Отож, варто, напевно, розпочати святкову весільну церемонію розпису двох закоханих Миколи та Світлани. Аплодуємо, аплодуємо нашим вельми шанованим батькам.
Живуть самі в містечку край ріки, онуки в них, мов спогади весняні.
Присідайте, шановні батьки.
Мої батьки, святі мої батьки.
Кожна маленька дівчинка з раннього-раннього дитинства мріє про принца. Того, який одного разу зустрінеться на її шляху, візьме її міцно-міцно за руку і поведе дорогою життя назустріч щастю і коханню. Так, він саме такий. Щирий, мужній, безмежно закоханий. А вона, напевно, цілу ніч не спала, чекаючи цієї миті. Вона уявляла, як крок за кроком буде іти по цій чарівній доріжці назустріч своєму щастю. Отож, дорогі гості, зустрічайте чарівна, незрівнянна наречена Світлана. Аплодуємо, аплодуємо найчарівнішій нареченій! Саме сьогодні зародилося ваше спільне кохання. І подивіться, скільки сьогодні людей прийшло розділити з вами це щастя. Дякуємо нашим матусям. У народі кажуть, на рушничок стати навік друга мати.
Так.
Оплески нашому нареченому. Чи готові ви, Світлано, бути разом з Миколою, бути йому вірною, надійною дружиною, хоронителькою вашого спільного сімейного вогнища від початку і до самого-самого кінця?
Так.
Оплески, оплески нашим нареченим! Як на те ваша згода, то бути сьогодні весіллю, шановні гості!
Тепер ви маєте привітати одне одного як подружжя поцілунком. Гірко нареченим! Гірко! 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 Адже ваша сім'я тільки утворилася. І як ви будете жити надалі, це ваша справа. А також ви бачите кольоровий пісок, який теж щось символізує у вашому молодому житті. І так як ці піщинки ніколи вже не роз'єднаються, нехай ваші серця і душі будуть завжди разом. Це буде візерунок молодої новоутвореної сім'ї. Разом доповніть, будь ласка, до кінця.
Два кольори, мої два кольори, червоне то любов.
Дорогі наші молодята, ми всією весільною громадою вітаємо вас в такий прекрасний, чудовий для вас день. Пам'ятайте, що кохання чоловіка і дружини зберігається в чудовій, чарівній коштовній чаші, яка не має дна. Тож нехай ваше кохання з роками стає як вино, все міцнішим і п'янкішим. Ну і гірко нареченим!